Привіт! Я тут недавно скидала відео, на якому показувала борошнистого червеця чи кореневого борошнистого червеця. Ну, але зрозуміли про що? Про червеця, який робить білий наліт на корінчиках і вбиває повільну рослинку. Дуже багато питань, як я його вивела. Дуже тяжко. Я його коли вивела, чесно, моя фраза була: це краще б це був тріпс. Тому що я спочатку пробувала оприскувати моспіланом, і це все було без користі. Що я зробила? Я зробила два проливи актарою. Я пакетик 1,4 грами розбавляла в літрі води і кожну фіалочку проливала 8 стелажів. По 4 полиці, і там ще куча між полицями всього. Проливала все. І через тиждень я пролила ще раз. Після другого поливу фактично одразу я перевкорінила всю колекцію. Абсолютно всю. Тобто кожна рослинка знімалася, зрізалася над ґрунтом, клалася в пакетик. Я вичищала повністю полички, всі пакетики, кожна рослинка мала свій пакетик без кореневої. Я вичищала поличку, вимивала ємності, вимивала стелажик і заселяла, садила їх, вкорінювала в нові ємності, в свіжий ґрунт. І ставила вже на чисті стелажики, вимиті, продезінфіковані. Весь ґрунт старий, в якому могли залишитись яйця, личинки після другого проливу, він може залишатися, все виносилося, горщики милися, все стерилізувалося. І, в принципі, вже більше року я його не помічаю в себе в колекції, немає, слава Богу. Ось. Тобто, якщо коротенько повторити, два проливи актарою з інтервалом в тиждень і повне перевкорінення всього. А це Alan's Fallen Angel. Такий гарнесенький трилерочок. Покажу вам трошки ближче. Теж він дуже важко перевкорінювався, бо він має дуже багато білих листочків. Але ось так ось. Дякую за увагу.